Боже, очисти мене грішного і помилуй. Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, і живи єси, і все ісполняй, сокровище блажезне подателю, прийди і вселися в не, і очисти від всяке скверни, і спаси блаже душу нашу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий пости і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск у лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй, Отче святий, врачу душу тілес, послай єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг, ісціляючи от смерті, ізбавляючи, ісціли рабов Твоїх, Тетяну, Андрія, Оксану, Тетяну, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Крісті, Анну, Флорі, Анну, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Олега, Надію, Ірину, Олександра, Давида, Данила, Наталію, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану е, і рабів Божих, е, отця Стефана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, Галину, Зиновія, Захара, Олену, Галину, Ірину, Андрія, Володимира, Лесю, Олександру, Олену, отця Стефана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Сергія, Надію, Любов, Максима, рабів Божу, Євгенію, Василя, Марію, Івана, Богдана, Марію, Марію, Софію, Ігоря, Юрія, Вікторію, Христину, Вікторію, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Галину, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, отця Стефана, Галину, Ігоря, Андрія, Романа, Наталію, Богдана, Володимира, отця Стефана, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Ульяну, Максима, воїна Романа, Володимира, Ярослава, Михайла, Оксану, Марію, Оксану, Івана, Ірину, Діану, Ульяну, Михайла, Марію, Святослава, Василину, Лесю, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Олексія, Богдана, Федота, Анастасію, Стефанію, Софію, Віру, Андрія, Володимира, Анастасію, воїна Юрія, Марка, Наталію, Галину, воїна Андрія, воїна Віталія, Марію, Миколая, Софію, Зоряну, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Віталію, Володимира, Людмилу, Вікторію, Юліанну, Ульяну, Христину, Олександру, Лесю, Христину, Ярину, Павла, Галину, Ірину, Домініку, Софію, Меланію, Христину, Юліанну, воїна Ярослава, Миколая, Анатолія, Іванну, Марію, Ігоря, Тетяну, Тетяну, Анну, Володимира, Володимира, Любу, Анну, Діану, Вероніку, Ірину, Тетяну, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Юрія, Наталію, Наталію, Галину, Лесю, Ярославу, Наталію, Петра, Орисю, Ореста, Андріану, Михайла, Ольгу, Ярославу, Тараса, Надію, Тадея, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Христину, Ульяну, Оксану, Ярославу, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Матвія, Олену, Оксану, Романа, Михайла, Соломію, Івана, Василя, Надію, Віктора, Юстину, Андрія, Ярослава, Івана, Ольгу, Микиту, <clears throat> отця Степана, Володимира, Марію, Михайла, Андрія, Надію, Романа, Тараса, Максима, Ярину, Юрія, воїна Юрія, Оксану, Соломію, Андріану, Віталія, Аліну, Тетяну, Михайла, Соломію, Юстину, отця Степана, Андрія, Оксану, Богдана, Остапа, Максима, Любу, е, е, Зоряну, Галину, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Анну, Юлію, Романа, Олену, Андріану, Тетяну, Галину, Юрія, воїна Любомира, Романа, Василя, Романа, Катерину, Віталія, Ольгу, Олену, Лесю, Ірину, Марію, Миколая, Ніколаса, Софію, Мирославу, Ольгу, Анатолія, Світлану, Зиновія, Ігоря, Світлану, отця Степана, Іванну, Анастасію, Владислава, Олену, Наталію, Ореста, отця Степана, Ігоря, Ольгу, Олену, Маркіяна, Евеліну, Ірину, Вікторію, Ігоря, Тетяну, Андрія, Василя, Діанну, Анастасію, Ульяну, Протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Станіслава, Марію, Івана, Олену, Мар'яна, Христину, Петра, Ірину, отця Степана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, Світлану, Ірину, Наталію, Сергія, Михайла, Оксану, Сергія, Ілону, Марію Назара, Івана, Христину, Василя, Наталію, Андрія, Євгенію, Михайла, Ольгу, Надію, Макарія, Оксану, Романну і рабів Божих, Максима, Юлію, Олену, Андрія, Назара, Дмитрія, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, Ірину, Наталію, Дмитрія і рабів Божих, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, Катерину, Олександру, Сергія, отця Стефана, отця Василя, отця Тараса, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Василя, Оксану, Мартина, Олесю, Володимира, воїна Юрія, Івана, Олексія, Володимира, Романа, Віталія, Тараса, Агафію, Марію, Юрія, Надію, Марту, Ганну, Богдана, Марію, Назара, Христину, Марію, Катер... Катерину, Софію, Михайла, Юрія, отця Степана, Андрія, Світлану, Ігоря, Ольгу, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілью, Ернеста, Соломію, Олександра, Лесю і рабів Божих, Константина, Марію, Ольгу, Людмилу, Марію, Галину, Богдана, Анну, Сергія, Юлію, Вікторію, Наталію, Нікіту, Петра, Олександра, Марію, Наталію, Галину, Анну, Андрія, Руслана, Андрія, Лілію, Галину, Ігоря, Андрія, Романа, Наталію, Богдана, Володимира, і, і рабів Божих, Артема, Емілію, Таїсію, Аделіну, Анастасію, Олександру, Владиславу, Оксану, Ксенію, Михайла, Юрія, Дмитра, Богдана, Василя, Богдана, Федота, Віталія, Олексія, Інесу, Агнію, Ростиславу, Олексія, Мирославу, Олену, Світлану, Олександра, Джованні, Маркіяна, Степана, Тетяну, Діану, Ігоря, Володимира, Кароліну, Христину, Любов, Тараса, Ярослава, Франца, Тетяну, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Ореста, Галину, Богдана, Ірину, Ілону, Віталіну, Олену, Андрія, Катерину, Андрія, Миколая, Остапа, Марту, Юрія, Дмитра, Василя, Оксану, Володимира, Марту, Тетяну, Анастасію, Марію, Тадея, Тадея, Анну, Богдана, Ростислава, Яну, Тетяну, Лесю, Миколая, Марію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макаря, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Олега, Світлану, Ірину, <clears throat> воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, воїна Назара, Галину, Йосипа, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, воїна Назара, Галину, Йосипа і рабів Божих, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Олену, Олену, Ігоря, Віру, Богдана, Данила, Зиновія, Галину, Захара, Андрія, Ірину, Василя, Галину, Оксану, Маркіяна, Софію, Віктора, Петра, Євгенію, Василя, Марію, Івана, Богдана, Надію, Марію, Ігоря, Софію, Василя, Наталію, Протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василя, діакона Юрія, діакона Андрія, <clears throat> о тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твої, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителей безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьким Іоанну, всі святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою.
Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус ободендесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Се ободендесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царство Небесне, боляще зціляйте, прокажене очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, то не приясти, то не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. І живу Йордані креститися з волею спасення нашого ради Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.